Зняття волосся, фарбування, капсуляція. Далі.
Що ми бачимо по структурі? Волосся тонке, має біля кореню легку хвилю, ну так як зараз воно брашем витягнуто, не так сильно це замітно. Робився кератин. Така у нас база. Нарощувати ми будемо дитяче слов'янське волосся. Попередньо ми пофарбували клієнтку близько до кольору, який ми будемо нарощувати. Зараз я буду показувати, як я розділяю волосся перед нарощуванням. Ми будемо виконувати в стандартній техніці. Ми будемо робити спочатку нарощування вісочних зон, потім ми перейдемо на затилочну і волосся, яке нам потрібно буде доставити ззаді, ми вже поставимо в кінці. Росте в такому напрямку. Нам потрібно так само ставити і капсулки. Тобто ми вибираємо капсулку прямокутну, вибираємо базу прямокутного виду, тобто, щоб це був у нас такий рівненький прямокутничок. Підставляємо кільце, прижимаємо, тобто прядка должна, ну, вільно звисати з голови. Беремо наше волосся, вставляємо під базу, я ставлю завжди знизу, нема значення зверху чи знизу. Опираєтесь рукою у голову клієнта, 2 секундочки. І ось така у нас прядка вийшла. Так само ми йдемо далі.
Ось ми закінчили вісочну зону. Ви можете подивитися, як плавно у нас лягає волосся. Так, зараз я ще покажу. Ось наш вісок, який ще не пропрацьований. І вже готовий вісок. Ось ми закінчили вісочну зону з однієї сторони, з іншої. Зараз переходимо до потиличної зони. Починаємо з верхньої потиличної зони і що залишиться, ставимо на нижню потиличну зону. Всього волосся було 67 грам. Ось ми вже і завершили нарощування і на затилочній зоні. Зараз підріжемо, вирівняємо, підріжемо, і я покажу вам остаточний варіант. Ось так виглядає вже завершена робота підстриженими кінцями.